Завдяки Бориспільському центру спорту та фізичного здоров'я населення, а також завдяки молодіжному парламенту міста в дитячо-юнацькій спортивній школі розпочались змагання з футболу, з міні-футболу. І до березня вони будуть проходити. Головним суддею цього матчу, а також всіх інших, є Олександр Курілко. Команди виробничих колективів Державного міжнародного аеропорту «Бориспіль», телерадіокомпанії «Бориспіль», дитячо-юнацької спортивної школи, «Бориспіль-водоканалу», а також команди «Динамо», «Кобра», «Тріада», «Біотекс» села Городище та «Сокіл» села Морозівка. Саме ці колективи розпочали змагання з міні-футболу та будуть боротись за перше місце.
Цей чемпіонат у нас зимовий відкритий чемпіонат міста Борисполя. Ми його запланували ще в минулому році провести зимою, так як район проводить свої змагання в нашому залі Бориспільському, а місто Бориспіль не проводило вже на протязі багатьох років. Тож ми поспілкувалися з Миколою Петровичем Костянцем та вирішили провести наш чемпіонат, в який ми запросили також команди Морозівка, Вишеньки, також команди Бориспільського району та міста Борисполя. Він буде проходити у нас на протязі всієї зими. Команди зіграють між собою всі по колу, потім будуть у нас золоті ігри, фінали і так далі. Потім ми ще запланували провести кубок міста Борисполя з міні-футболу.
Підтримати гравців та насолодитись запеклою боротьбою прийшла й голова молодіжного парламенту Вікторія Шевц. Вона запрошує всіх небайдужих до спортивного життя міста приходити на матчі.
Сьогодні відбувається вперше в місті Борисполі зимовий чемпіонат з міні-футболу. Заявилося десять команд. Команди дуже амбіційні. Ігри відбуваються в спортивній школі щонеділі з десятої години. Хочеться запросити вболівальників підтримувати хлопців, а командам побажати удачі і перемоги.
До гри готується Сергій. Нападник команди «Тріада» вважає, що у футболі найголовніше мати витримку та бути зосередженим на грі. Скажіть, які ваші шанси сьогодні на перемогу, як ви думаєте?
Ну, будемо старатися тільки на перемогу. А так, ігра покаже.
А що ви для цього робите? Як ви тренуєтесь?
Ну як, знімаємо зал, ходимо постійно тренування, постійно участвуємо в змаганнях всяких. Ну, коли як. Обычно на, на победу стараємось грати.
Для команди телерадіокомпанії «Бориспіль» матч закінчився перемогою над командою «Динамо» з рахунком одинадцять два. Олексій ділиться своїми враженнями від гри.
Перша гра сезону, трішки не приспособились до гри в залі, тільки закінчили грати на полі. Ну, в залі теж, бачите, нормально виграли. Дуже раді, дякую.
Що очікує на переможця та які сюрпризи чекають на команди та суддей, знає головний суддя чемпіонату Олександр Курилко.
На переможця очікує кубок, медалі, грамоти, також грошова винагорода. І десь ми трошки поспілкуємося ще, якісь призи кращим гравцям, суддям. Всіх хочемо заохотити, щоб всім було весело.
Якби всі команди чимось нагородити, щоб ніхто у нас не залишився без призів. А переможцю, я думаю, що якийсь сюрприз вигадаємо додатково.
Щонеділі з десятої години ранку в дитячо-юнацькій спортивній школі відбувається зимовий чемпіонат з міні-футболу серед виробничих команд міста та району. Не пропустіть можливість повболівати за улюблену команду та підтримати гравців цього сезону. Олена Скринник, Артем Мороз, новини, телеканал «Бориспіль».